Встановлює м'яч, буде розігрувати з кута поля. Простріл, десятка Кікер зберігає м'яч для свого колективу. І ось Катран, Анатолій Домбровський, тридцять шостим номером грає доля бронзових нагород. Або Кікер, або В П К Поверхность Т В. Кікер пробиває і відразу забиває. Відразу Кікер виходить вперед. Іван Старов. І акцентованого удару не зуміли. Домбровський. Домбровський. Один в один. Класний дриблінг від Анатолія. Ідеальна передача. Ну як зараз не забиває? Підбадьорюють родинні один одного. Атлашов Олексій з'являється. Головний функціонер якраз таки команди Катран. Ось момент для них. М'яч пролітає трішки вище воріт. Сині. Наші чорноморські акули. Для них це перший дебютний. Не знаю, як Старовойтов. Рукою на одноклубника, той головою пробиває. По воротах. Катран, ну таким пострілом не засмутити старого, досвідченого, старого маю на увазі пляжному футболу бійця у випадку для команди Катран. Домбровський розбігається, Домбровський не прошиває Євген. тридцять сьомий номер. Простріл. Гравцям Катран потрібно бігти назад і допрацьовувати до останнього. Червоні, червоні, червоні. Ще раз червоні. Бо вони забивають. Бо вони забивають. Далі у першій лізі, окрім золотої, ще не розіграні. Як і не розіграна бронзова сходинка в другої ліги. Катран її здобути не зможе, але Катран може. І удар матиме потенційно гольову. І не тільки потенційно. М'яч в воротах. Кікер три нуль. А три нуль це означає.
З партнером Рохманчук. Синій набирають швидкість, п'ятдесятий номер, передача на Анатолія Домбровського. Ну, Анатолій Домбровський, йде Анатолій Домбровський. Рохманчук жонглює, Рохманчук пробиває. Тут можна забирати м'яч у руки. Розпочинає наступ Домбровський. В діагональ, в центральну зону класна атака Катран, вона увінчується забитим голом, один м'яч синій. Глядачі просто вимагають від Старовойтова, який зараз Марка, який настільки любить пляжний футбол, він зараз відкривається, Рохманчук віддає йому передачу, потрібно розвернутися, поставити спину, удар через себе, напрошується. Але підкинути над головою м'яч не вийшов. Порушення правил арбітри не зафіксували, але і атаку побудувати Kicker не вдалося. Домбровський з останніх сил. Команди в синьому. Десятка. Десятка Kicker. Манчука, але забракло швидкості Анатолію Домбровському зовсім трішечки цієї легкості, повітряності. Не вистачило три. Старовойтов розбігається, пробиває вище воріт. Олегові Рохманчуку, який буде виручати свою команду знову і знову, і знову Олег в руку. Перепас, червоні намагаються зміцнити свою перевагу, адже рахунок три один. Перевага в два м'ячі в пляжному футболі – це абсолютно нічого. Ось перевага в три м'ячі. Гірчичник для команди Kicker. І дійсно, перший гірчичник у нашій зустрічі. Домбровський, Домбровський на дев'ятку. Зараз буде, як завжди, перший пас від Євгена Старовойтова на нападника. Той обробляє м'яч, але виконати простильну передачу не вдалося. Домбровський, Домбровський жонглює, дальній удар, Домбровський! Домбровський забив! Демонструє нам дива техніки, Рохманчук, закидання, Домбровський, ближній кут, окрим. Червоні, червоні розігрують, червоні, від яких бронзова нагорода, ну не можу сказати, що втікає, але на дану секунду вона втікає. І знову передача.
Розбігаються футболісти. В синьому є удар. М'яч, м'яч, м'яч не закочується. І тим самим дістатися, вибороти медалі. Зборо... Зборовський хотів сказати. Повз ворота. Повз ворота пролітає м'яч. Червоні. В атаці забиває. Є взяття воріт від команди Kicker, але це взяття воріт повинно було. Насолоджуйтесь ним, грайте в нього, побачимось, па-па. Вітаю любителів пляжного футболу. Тільки но закінчився сьомий тур в другій лізі. Команда Катран поступилася більш сильнішому колективу Kicker. Зі мною один з героїв в цілому сезону для команди Kicker Євген Старовойтов. Я вас вітаю.
Дякую.
Відразу перше запитання по гарячих слідах. Ви хоч розумієте, що через те, що ви затягнули і затягнули матч у додатковий час, ви втратили можливість заробити бронзову сходинку.
Програли. Я знаю. Так, так. Це, ну, звичайно.
Засмучені?
Як можна? Ну, якщо ти граєш, то граєш на перемогу. А так можна, ну, якщо не хочеш грати на перемогу, то краще сидіти вдома і пити, ну, що там п'ється. Ну, погано. Вийшли розслаблені, як, ну, так, так само, як і минулий тайм. Ну, минулий матч я маю на увазі. Ми в минулому матчі отримали два голи спочатку, і тільки після цього почали грати. І тут така сама річ. А ну, завдяки тому, що, ну, чисто технічно ми там набагато сильніше, то ми так і не пропустили там перші два. Якщо пропустили, то завелись би і грали би по-іншому. А так, ну, більш слабка команда, ніж ні, ніж ми, можна грати як попало. Ну ось, маємо. Ми самі винуваті. Ніхто крім нас.
Команда Катран додала в вашу бочку меду ложку дьогтю. Просто е, їм вже нічого не було потрібно, а команда Kicker могла, могла дочимчикувати. На вашу думку, е, чи заслужено а, в другій лізі третя сходинка дісталася команді В П К «Поверхность ТВ»? Чи все ж таки команда Kicker, адже особиста зустріч між, між Kicker та В П К «Поверхность ТВ» закінчилась розгромною перемогою саме вашого колективу? Тож прокоментуйте щодо третьої сходинки.
А мені нічого коментувати. Вони зайняли третє місце, і мені там з сьомого проти них казати нічого немає. А більш того, це наша, ну, дружня команда, і ми тільки раді за них, тому що, ну, так склалася ситуація на полі. Ми були сильніші в тій грі, вони були сильніші загалом. І перемагає той, хто сильніший, Не в окрему е, хвилину, а постійно. І вони досить, ну, заробили це, звичайно. Я, ну, поздравляю їх.
Життя – це марафон.
А, ну, якщо довго жити.
Е, Заключне питання. Kicker у наступному сезоні буде сильніший?
А, старіший.
І сильніший. Адже до, досвід – це є сила.
До, досвідченіший, так.
Досвід. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Будемо вас відпускати. В подальшому побажаємо лише перемог і золотих нагород команді Kicker.
Дуже дякую.